Так. А ну. Оп! <laughs> Друзі, а ну підкажіть, будь ласка, схоже чи ні? А? Наче схоже. Отак, друзі, маємо. Дивіться, я все шліфонув. Самі розумієте. Це бетонні роботи. Десь там молочко випливло. Десь ще щось. Підсипали пісочком, затрамбував його ручною трамбовочкою. Да, зрозуміло, що весною все тут розтане і тут ще буде щось незрозуміло. Ну, щоб зараз був зараз більш-менш вигляд. І плюс гарно затрамбував, щоб, друзі, раптом вода розтає, щоб трохи відтікала від нашого ганку. А так, самі бачите, друзі, можете передивитися, всі відоси на каналі є, як ми заливали першу плиту, як ми заливали другу плиту, як ми виставляли колони. Все це, друзі, є на каналі. Тому ганок, бачите, взимку побудовано успішно. Тому, друзі, підписуйтеся і побачите, скоро починаємо новий об'єкт. Пальоростверковий фундамент взимку. Будемо там заливати палі в зимовий час. Ось, друзі, покажу вже вам звідси, да? Ну, я думаю, гарно виглядає, скажіть, парадний вхід. Отож і я так думаю. Отакий ганочок получився. Повним ходом, друзі, рухаємося до здачі нашого об'єкту і готуємося до наступного. Теж на пальоростверковому фундаменті, теж буде будинок з газоблоку і теж буде дерев'яне перекриття та вся конструкція покрівлі. Ну, а сьогоднішнє відео, друзі, про саме бетонування взимку. Дуже багато задають запитання, чи можна взимку бетонувати. Те, що існує зимове будівництво, це зрозуміло всім. Кладка там газоблоку, зробити покрівлю, це все можна навіть там в мінус 10. Було й таке. А от бетонування, друзі, до цього потрібно віднестись серйозно. Це я вам кажу точно. Але ми справилися. Хто там слідкував за нами, кілька серій на каналі є, друзі, про будівництво цього ганку. І зараз вже ви бачите, розібрали ми цю всю палатку. І ви бачите чудовий ганок. Бетон якісний. Тому, друзі, зимове будівництво існує і бетонування теж. Але до цього треба серйозно віднестися. Обов'язково потрібно замішати якісний бетон, друзі, на пластифікаторах, обов'язково вібрування і так далі. Найголовніша задача, друзі, це до 7 діб Мінімум 4-5 доби, друзі, ви маєте свій бетон зберігати хоча б при мінімальній плюсовій температурі. Хоча б там плюс 1, плюс 2. Ну, щоб ви розуміли, чим більше, тим краще. Але ще важливо запустити гідратацію вашого цементу. Ми наскільки запустили гідратацію нашого цементу, ну, там є якісь із частин, є, я про це розповідав. Ми температуру в нашій палаці підняли до плюс 8 градусів. Хоча в той час на дворі було там, не пам'ятаю, чи 3, чи 4 градуси морозу. Тобто бетон почав сам себе гріти. Тому і маємо, друзі, зараз просто якісний бетон. От що я вам зараз і покажу. Ось дивіться, це ми маємо профтрубу, вона з металу. Дивіться. Друзі, показую. Прекрасно всі знають, що метал не царапається, друзі. Тепер попробуємо царапнути наш бетон. Давайте, да? Дивіться, друзі, я вам показую. Будь ласка. Дивіться. Друзі, хто розуміється, я зараз навіть світло включу на телефоні. Дивіться. Друзі, він просто не царапається. Щоб ви розуміли. Дивіться. Ну, все, що вам тут розказувати? Друзі, це просто страшний бетоняка, дивіться. І йому, друзі, всього-навсього 5 днів цьому бетону. Тому, друзі, наш ганок побудовано успішно в зимовий період. Так сказати, і буде це таке відео показове. Маю надію, хоч одній людині в світі колись та й допоможе побудувати якусь там споруду, якийсь такий собі там об'єктик, щось забетонувати десь. Бо багато об'єктів, да, от ви будуєте, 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 і тут вам потрібно десь якийсь моментик забетонувати. То що ви, а без нього ви не зможете, да, продовжити будівництво. То що ви, заморозите будівництво і аж до середини весни, поки не налаштується гарна плюсова погода. Тому, друзі, ні, завжди є вихід, да? Побудували палатку і працюйте собі. Коли бетон набирає 50, 60, а ще краще, якщо 70% своєї міцності, що ми йому й допомогли в чому. Самі ви бачите, це я вам тільки що гвіздочком показав. Так, можна ще перевіряти бетон, там взяти молоток, постукати і буде дзвінкий звук. Ну, дзвінкий звук. Поки що я цього не хочу робити, немає в цьому потреби. Я вам гвіздком показав прекрасно, що бетон просто ідеальний. Ви скажете, що він замерз? <laughs> Ну да, можливо, да. Може і замерз. Ну зараз на дворі плюсова температура, тому нічого він не замерз, друзі. Просто в цьому бетоні дуже гарна марка, потужна, повірте мені. Ми замішували, друзі. Зараз скажу. Значить, на мішок цементу це 3 відра піску і 6 відер щебня. Пластифікатора ми лили 125 грам.
Пластифікатор крутіший, мені він дуже подобається. Друзі, ми зараз починаємо новий об'єкт, там будемо заливати палі. Будемо заливати палі як в зимовий період. Да? І от будемо там теж працювати з пластифікаторами, перевіримо ще їх і там. Тому слідкуйте, я думаю, буде дуже цікаво. Ну ось, друзі, отак подивіться зараз. І ось зараз я вам покажу такий самий вигляд ось уже в нашому проєкті. Дивіться. От так. Ну і пробіжимося, друзі, трохи. Кілька слів про цей ганок. І, в принципі, будемо і закінчувати, бо ось, дивіться, палі наші. На ганкові ми маємо ось дві палі, бачите. Їдемо далі. Вибачайте за відео. Ось, друзі, ми все отак точно зробили. Дивіться. Дві палі, каркас. Обов'язково ми його пристігнули. Але, друзі, тут ростверком зроблено. Ми трохи не так зробили. Ми першу нашу ступеньку, оцю, 23 см, вона заввишки в нас. 23 см. Ми її залили плитою. Тобто в нас сітка пов'язана і в цій плиті, і в цій плиті сітка пов'язана, і плюс же ж оцей каркас, що я вам тільки що показував. Тобто оцей весь ростверк у нас залитий, плюс плита, щоб ви розуміли. Тому, друзі, все буде чудово. Я думаю, витримає цей ганок наш, друзі. Ось він, цей наш ганок, колони, все там є. Друзі, все є. Зараз, що я вам ще хочу показати. Ось наш є ганок, друзі. Ми все зробили чітко. Це наш будинок. Це одна із тих двох паль. Тут, друзі, бачите, в проєкті тут пісок. Ми замінили оцей пісок на бетон. Для цього нам довелося використати десь на 0,35, друзі, на 0,035, ні, друзі, на 0,3, десь на 0,3 куба бетону більше. Вибачте, бо з тими цифрами запутався. Тобто це дуже небагато. Це отакі он три каструльки. Нічого в цьому страшного немає. Виставлені наші колони, друзі. Тепер хлопці ось ставлять отаку балочку. Зараз я вам покажу її. Ось маємо вже відрізану. І тут відрізану. Тепер приварюються дві гарні пластини. На них такий балка, десятка прикручується. І все, і буде тримати оцей наш навіс. Це дошка тимчасова, тому все зніметься. І все буде, друзі, чудово. Потім прийде весна. Ці колони або покрасяться гарною молотковою краскою, або ж Замовник ще вирішує, може, ми й обкладемо їх, друзі, цеглою. Ну а так, ганочок чудовий. І на колір якість бетону видно, друзі. Бачите, його колір. Он, бачите, стовп наш, да? Опора. Ви знаєте, що якісний бетон отакий колір має. Якщо бетон буде неякісний, він буде у вас такий, як, не знаю, такого кольору, да? Он як, наприклад, он грязюка, бачите, капало з криші у нас, з покрівлі, накидало грязюки. Отакий бетон, некрасивий такий, болотяний колір якийсь. А тут, друзі, маємо просто дзвін. І йому 5 днів, він вже не дряпається в нас. Тому через кілька місяців, да, зараз гідратація його зупинена. Але прийде весна, повітря почне прогріватися, земля почне прогріватися, друзі, і наш ганок набере своєї міцності. Тому зимове будівництво існує, і бетонувати теж можна взимку успішно. Ну, як успішно, друзі? Морока є. Морока є, друзі, морока є. Зараз ще вам показую. Хочу показати один ще листочок, друзі. Ось він. Ось, друзі, морока. Морока, друзі, бо палатку побудували. Це забрало часу трохи. Бетон довелося нам зробити такий поміцніше. Тобто влітку можна було трохи менше цементу вкинути. Хоча навіщо, да? Ну, самі розумієте, що таке ганок. До кого в гості не прийди, да? І в усіх ті ганки десь порозпадалися, знаєте, як <laughs> рідко зустрінеш цілий ганок. Ну і плюс палатка нам заважала навкруги ходити. Тобто, аби ми отак ходили, отут виставляли опалубку, звичайно, що це було б набагато швидше. Ну, ми ж тут не швидкість намагалися до вас донести, а саме якість. І так, друзі, ось і маємо ми отаку ось. Вон навіть написано специфікація матеріалів, друзі. Подивіться, тут просто оце йде ось ростверк будинку. До нього пристягується ростверк ганку. І все. І в нижній плиті все засипається піском. Потім випускається ось арматура. І вже зверху заливається плита. І просто вкидається звичайна кладочна сітка. Всі розуміють, да, що там, яка вона там. Он написано: сітка кладочна, чарунка 100 на 100. Ми цього не схотіли, ми тільки пов'язали каркас, арматуру з кроком 20 на 20. Друзі, в відео все це є. Тобто ганок цей просто ідеальний. Ідеальний, друзі. Тому все чудово. Все. В принципі, на цьому і будемо закінчувати. Це таке собі коротеньке відео про наш ганок, друзі.
Тому, друзі, на цьому і будемо і закінчувати наш відос. А там слідкуйте, вже ось дивіться, перегородки закінчуємо, вже наводимо порядки, вже просто йдемо до завершення. Ну не знаю, ще кілька днів, друзі, ми на наступному об'єкті. І будемо там з вами заливати палі наші. А так, да, сьогоднішній відосик у нас, друзі, саме про бетонування взимку. В тепляку. <laughs> Тепляк його називають, здається. Тепляк. Будемо пробувати ось і ще різні варіанти там. Вивчаю я їх зараз. Все, друзі, до зустрічі. До зустрічі. А ми здаємо об'єкт далі. Блоків не вистачає. Ото. Буду завтра ланосом вести. <laughs> Все, друзі, підписуйтеся і слідкуйте. До зустрічі. Буду довозити, бо і тут, дивіться, ось порахував 8 блочин приблизно. Не вистачає. Не заклали, бо тут же ж оцей тепляк стояв. І він заважав нам. А я не хочу сюди ліпити, да, там щось таке. Хочу сюди красивий, гарний газик <laughs> привезти завтра. Все одно буду везти, правильно? Ну, навіщо? На фасад вже вкинемо новенький, сухенький газик.